Майже двадцять мільйонів на відкатах. Д Б Р і Нацполіція виявили злочинну групу, що заробляла на підрядниках комунальних підприємств.
Особами щодо задіяні у схемі на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень.
Мова про посадовців Київзеленбуду і керівників деяких управлінь.
Наприкінці минулого тижня відбулися обшуки на Київщині та слідчі дії за місцями проживання та їхніх учасників.
Вони, кажуть правоохоронці, допускали до державних підрядів лише тих, хто згоджувався платити їм таксу.
Досудове розслідування розпочато за частиною другою та частиною третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої «Створення керівництва злочинною спільнотою
Вона становила п'ятнадцять відсотків від суми договору. Гроші учасники схеми ділили між собою, а керівники міста, кажуть детективи, давали мовчазну згоду на такі схеми. Усього силовики задокументували аж десять корупційних епізодів. Сума збитків для держави склала майже двадцять мільйонів гривень. Утім, кількість зловживань, кажуть, може бути значно вищою.
триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозицій, обіцянки або одержання».
Тож розслідування у справі ще триває.
Ну, в районе двадцати пяти лямов должно быть, если пятнадцать процентов брать от всего, ну там до тридцатки. Ну, в гривнах.
Трьох керівників комунального підприємства «Київзеленбуд» затримано. Їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі п'ятдесят один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Ще двом керівникам підрядних організацій повідомлено про підозру.